Всім привіт! Сьогодні у мене яєчня глазунья із соленими огірочками. Відкрила солоні огірочки. Цим огірочкам два роки. Я їх робила по спеціальному рецепту. Це рецепт моєї мами. По цьому рецепту огірочки стоять два роки, вони не розквашуються, вони не м'якшають. Це кислі солені огірки. Їх називають квашеними. Вони без уксуса, без цукру, тобто тільки в своєму розсолі. Я їх під металічну кришку закриваю по спеціальному рецепту, і вони в мене два роки можуть стояти. Огірки дуже смачні, тверді, хрумтящі.
Такі в мене огірочки. В цьому році не дуже важні огірки. Дуже велика засуха, температура аномальна, тому огірків мало. Я по баночці солю. Обіцяла вам показати рецепт, як я солю огірочки. Значить, спочатку я собираю огірки і, і відразу їх намочую. Огірки намочую в холодній воді. Ну, настільки в мене виходить. Час, два. Якщо багато огірків, я ото з вечора заливаю, і вони в мене цілу ніч стоять. Ну, а таку кількість, якщо в мене є час їх зразу переробити, то я ото замочую година-дві і зразу їх солю. В холодній воді це умова обов'язкова. Якщо ви їх замочите, вони у вас будуть хрумкі-хрумкі і сочні. Залишаємо їх на годину, хай вони у нас годинку перележать, потім ми їх помиємо. Пройшла година, ми їх перемиваємо ловкенько. Оцей, отут цвіт, оцей, якщо попадається, його обов'язково треба знімати. Жопки оці я не одрізаю. Жопки зрізаються тоді, коли треба пришвидшити бродіння. Мені, в мене такої необхідності немає, тому я не буду зрізати. Беремо укропчик, не тільки зонтик. Я беру всю гілочку. Запах є в усі гілочки, звичайно, в цьому насіннячку найбільший запах. Таким чином зложила. На півтора літрову банку мені однієї гілочки достатньо буде. Укропчик ми теж помили, нічого ми не дезінфікуємо. У мене ось баночка півтора літрова, десь огірочків тут буде на півтора літрову баночку. В принципі, по барабану яка банка, будь-яку банку беріть, накладайте туди огірки, я туди ж, ви бачите, буду накладати всі. І великі, отакі в мене є, і маленькі. Маленькі ми їмо так, до картошечки, чи ще до якогось гарніру. А великі я використовую для салатів. Зазвичай або для олів'є, для е, таких салатів, як вінігрет, розсольник ми часто варимо, любимо дуже зимою. Тобто великі огірочки я в банку кладу, і з маленькими разниці їх не буде абсолютно. Тобто і ті, і ті огірки будуть прекрасні. Спосіб соління дуже швидкий. Огірки більше двох років можуть стояти і не м'якшати. От. Колись я пробувала інші способи соління. Ну, це самий класний варіант. Це мама, мамин рецепт. Я його з самого початку використовувала, солила все, потім пробувала багато інших подружок, брала рецептів. Ну, це самий прощий варіант. Тут взагалі зібрала, намочила там огірочки, наклала. В банку я нічого не накладаю, а крім того, що я показала.
У мене ось такий шикарний кущик хрону є. Зараз я виріжу листочок собі для півторалітрової баночки. Хрін дає хрумкість огірочкам і не дає їм запліснявіть. Зелень всю також обов'язково ловко промиваємо. Буду брати солону воду. Я на п'ять літрів води розвела один стакан двісті п'ятдесят грамовий солі. Добре розчинила і щось зразу використала, використала. І на сьогодні в мене водичка ще залишилася. Я на меншу кількість ніколи не розвожу, тому що я практично кожен день солю огірки. Вода повинна бути холодна і повністю повинна бути розчинена сіль. Дивіться, яку сіль я клала на свої огірки. Показую, тому що це дуже і дуже важливо. Є, продається в магазинах екстра сіль, не вздумайте її купляти, вона не годиться для соління огірків, вона дрібна, її не поймеш, скільки її треба ложити. Їй може понадобиться більше, а якщо солі не хвататиме в огірках, вони починають тягнутися. Тобто такі огірки не годяться. Тому беріть уже провірену сіль. Вкладаємо на півтора літрову баночку листочок хрону, який я показала, невеличкий. Хрін обов'язково я кладу. Одну гілочку укропа. І кидаємо чесничок, який я, бачите, дрібненько пошаткувала, тому що чесник він дуже довго вкисає, дуже довго. Чим дрібніше ви його наріжете, тим швидше він вкисне разом з огірками. Вкладаю огірочки, на дно я кладу великі, і чим вище доверху, тим менше я викладаю. У мене небагато цей раз великих, зазвичай у мене великих більше. Я вкладаю сюди огірки. От. Дуже натовкувати сильно не треба, тому що вони ж набрякають, як вони постоять, вони набрякнуть, щоб у вас не порвало банку. Тому краще, ну, якщо ви бачите, що воно не лізе, то пхати його не треба. Тобто в мене нормально укладаються огірочки, є куди ще складати, тому я складаю. Ви дивіться по своїй баночці, по своїх огірочках. Кажу вам, цей рецепт взагалі суперовий. Він виходить в усіх. Я за першим разом зробила, в мене класніші огірки були. Навіть для людини, яка ніколи не солила огірки. Банку не треба стерилізувати. Отака баночка в мене вийшла. Дивіться, баночка повненька. Я чітко вгадала, що півтора літрова банка мені нужна. Все, заливаємо розсолом. Розсол у мене вже заранше готовий, сіль повністю розчинена. Повністю баночку наливаю. Під цю баночку обов'язково підкладаю миску, тому що коли огірочки почнуть бродити, водичка по них почне стікати. Коли буде піна, обов'язково її потрібно збирати. Огірочки зазвичай в мене стоять або в літній кухні, тобто там, де тепло. Пройшло три доби, бачите, огірочки потемніли, вони ще грають, нам треба зараз припинити процес бродіння. Спочатку треба зібрати пінку оцю, вона не нужна.
Тепер цю водичку треба злити і поставити на газ для закипання. У мене є така металічна хороша штучка для зливання. Я її надіваю на баночку отаким чином. Розсол з огірочків ми зняли. Можна провірити, чи не тянеться. Нормальний розсол, бачите? Якщо тянеться, огірки, значить, не годяться. То зразу викидайте, тому що вони дадуть поганий запах. Все. Тепер цю баночку треба залити кипяченим оцим розсолом, що ми злили. Ми зараз поставимо для закипання його. Піднялася така шапочка, бачите, її треба зняти. Сюди треба додати десь одну третю стакана води, тому що розсол поки кипітиме, плюс піна, трошки одійде і не хватить тоді залити огірки. Добавляю сюди води. Даємо покипіть пару хвилин, буквально, щоб хорошо-хорошо прокипів розсол. Все, дивіться, піна практично та, що сама більше ми зібрали, сама менша, вона вся осіла, бачите, розсол хорошо перекипів. Все, тепер можна заливати огірочки. І закриваємо кришечкою. Прикриваємо кришкою, даємо постояти пару хвилин, щоб успокоївся цей розсол весь, він як трошки вичахне, ну, хвилин п'ять хіба що, він трошки осяде. Тоді ми додамо сюди розсольчика, тому що якщо ми зразу закатаємо і розсол при, при вичаханні осяде, огірки будуть зверху голі остануться, і тоді вони швидко м'якшають, і ви їх просто викинете, як відкриєте банку. Дивіться, видно, як виходить лишній кисень, бачите? Коли кисень більшість вийде, розсол осяде. Ну та все, пару хвилин пройшло, знімаємо кришку, дивіться. Розсол трішки осів, бачите, огірки голі. Зараз додаємо розсольчик наш повністю, аж щоб до, до країв шийки. І я отак знімаю кришечкою пінку лишню, яка там залишилася, накриваю і буду зараз закатувати. Все, банка закатана. Ні вкутаємо, нічого. Оставляємо до повного вистигання і опускаємо в погріб. Такі огірочки стоятимуть два роки, взагалі без проблем, вони, може, ще трошки помутніють. Всім смачного!